Так, народ, я засняв відео, як два рази я прокоптив пікницю. У мене просто залишилося два рази підкопчена. Я це виставлю на сайт продавати. Це два рази підкопчена. Вона не є така м'ягенька, як ті інші свіжо, свіжокопчені пікниці домашні ковбаски. А ця більш твердіша йде. І, ну, більше, знаєте, як вам сказати, навіть як підв'ялена чуть-чуть. Но в'ялена теж, знаєте, від трьох неділь і вище. От то вже підв'ялена. Ну, то спеціально треба умову. Ну, такої ціни ковбаска буде десь п'ятсот п'ятдесят шістсот гривень. Розумієте, смотря по складу. Воно файно пров'ялилося. Тверденька. Зараз вам якось покажу в розрізі. Не можу якось його поставити. Дивіться. В розрізі поставлю. Так, щоб тут було вам видно. Так, дивіться, наприклад, цю я в прошлый раз на відео знімав. Так, дивіться. Ось така на розрізі получається пікничка. Ось така. Поки що її ціна двісті вісімдесят п'ять. Поки що. Тому що ціна вище обичної свіжокопченої із-за того, що вона, ну, підсушується, зсихається. А от дивіться, я вам зараз покажу. А от це, дивіться, це, ну, свіжа пікниця, прокопчена один раз. Ну, вчора ми її поставили десь у шост, у сьомій годині. Сьогодні десь вже, вже зараз сімнадцята нуль нуль, ну, рахуйте, почти, почти зараз добу прокоптилася от і ця пікниця. Хто комусь дуже ну, не любить ця пікниця, чого ми її піджарюємо. От і цю обичну пікницю ми піджарюємо, коли ви її розрізаєте, вона не така, е, як ви би хотіли, в'ялену. Дивіться, оця пікниця, яка прокоптилася добу, бачите, от таке сирувате м'ясо. Бачите? А от ця пікниця, е, ця вже більше, бачите, підсохла чуть-чуть. Не така в структурі. Ну це не е, сиров'ялина, не дві-три неділі пров'ялина, це, скажімо, два рази підкопчена, підсушена. Поки що її ціна двісті вісімдесят п'ять. Думаю, буду, буду в майбутньому е, піднімати ціну, якість тестую по клієнтах, як вона йде.
Е, Іменно ця два рази подкопчена, більш, бачите, такий батон твердіший, а це, бачите, ну, ну не такий. Просто в нього структура не така, тому що воно більш прокоптилося, чуть-чуть зверху тут підсохла пленка, вона не, ну, не така. Тут всередині, як бачите, тут е, обичне таке рихле м'ясо, сирокопчене, сирокопчена пікниця. Розумієте, то, що я клієнтам показую по Україні і чого ми її, ми її поджаримо, тому що, бачите, воно є обичне м'ясо си, сировате. А іменно от така ковбаска, е, бачите, от іменно така ковбаска сирокопч, е, то, да, сирокопчена, два рази прокопчена, бачите, як чуть-чуть підвялена. І ціна поки що двісті вісімдесят п'ять. Якщо вам цікаво, що я, ну, пробую, якось тестую, мені самі клієнти підкидують такі варіанти два рази підкоптити. Якось по клієнтам теж пробую чуть-чуть не сильну ціну піднімати, щоб зацікавити клієнтів по Україні, чи сподобається. Ну, так що такі. А по поводу грубого помола будемо пробувати і грубий помол. Ну, в общем, будь ласка, питайте мене от за таку пікницю сирокопчену, бачите. Вона один раз прокопчена, почти добу. І друга пікниця два рази підкопчена, теж добу, і другий раз теж другу добу. І трохи, ну, відстояна десь чотири-п'ять днів. Бачите, більше така в неї структура, як пів'ялений. В общем, пишіть коментарі, що вас цікавить, буде дуже приємно відповісти на ваші коментарі. Дякую вам. Все буде Україна. До побачення.